Головні нафтогазові новини за двадцять п'яте тридцять перше березня від компанії NEWFOLK ен ка це. Компанія Oil Industry ЛТД успішно завершила капітальний ремонт двох свердловин на об'єктах ПАТ «Укрнафта». Технічний директор підприємства Роман Кіндрат, коментуючи процес виконання договору, зазначає: міжсезоння та бездоріжжя в умовах чорнозему не найкраща пора для дебютів та початку робіт з ка ер ес. Незважаючи на це, техніка та персонал нашого підприємства працювали на межі можливостей в боротьбі проти кліматичних сил природи, і ми не поступилися і перемогли. В умовах кадрового голоду та відсутності логістичних шляхів до свердловини через бездоріжжя, при злагодженій роботі технологічних служб замовника та нашого підприємства роботи були виконані технологічно якісно, чого є чудовий геологічний результат. Усім колегам бажаю успіхів та вдячний за роботу. Ми завжди раді допомогти великому підприємству писати нову сторінку історії нафтовидобутку країни. Щодо інших новин тижня. Укрнафта в лютому видобула сто десять тисяч тонн нафти та дев'яносто два мільйони кубометрів газу. Укргазвидобування розпочало успішне застосування технології одночасно роздільної експлуатації декількох об'єктів розробки. Завантажити нафтогазовий дайджест новин можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.